На смак. І не взірець еталону, це факт, не здоганяй.
Guitar and some good old gospel song that I heard by the barroom.
Івано-Франківськ перетворився на суцільний потік різножанрової музики. Звідусіль лунають мелодії. Направо підеш – акустику знайдеш, наліво – поп-рок, прямо підеш – пенсію знайдеш. І це теж про музику. День вуличної музики в Івано-Франківську охопив понад десяток локацій. Головну музичну сцену облаштували у сквері Адама Міцкевича, зеленій зоні. Тут виступали українські та іноземні музиканти. Серед них і колоритний афроамериканський гурт. Подивитися та послухати їхній концерт прийшли чимало людей.
Because I'm happy, you feel like and happiness is the truth.
Наша група називає The Mega, перекладається українську музика, які всі доганяють.
На виступ музикантів публіка реагувала бурхливими оплесками і навіть не здогадувалася, що гурт існує лише декілька місяців. Учасники колективу – студенти місцевих вишів. Освіту в Івано-Франківську здобувають 2 роки. За цей час опанували українську, тож дивували глядачів не лише зарубіжними хітами.
Як би не було, як би не дуло твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну.
Я музикант, і я мушу все грати, бо я музикант, мушу бути універсальний. То, ну, мені подобається ваша культура, то я хотів, ну, вчитися ваші, ну, мови і музика, то я вчив. А це всюди, якщо хочеш, ну, приїжджати в іншу країну, то треба знати мову, щоб нормально жити.
Лунала музика і в затишних провулках. В одному з них розташували акустичну локацію. На імпровізованій сцені виступає місцевий музикант Олег Коропецький.
Hands a little
Song I wrote. You might not to think it not for not, don't worry. Be happy.
Співак виконує відомі зарубіжні хіти і грає на міні-гітарі та губній гармошці. Каже, найважливіше для музиканта – зворотній зв'язок із слухачами. Бачити їхні емоції – це найвища нагорода.
Інструмент солюючий – це губна гармошка діатонічна. Ну, модель найпростіша і цікава тим, що завжди можна її тримати з собою, в будь-якому місці зіграти, не вимагає, скажімо так, навіть акомпаніменту, тому що вона є і солюючий, і одночасно акомпанюючий інструмент. Ось гітара – це traveler варіант, спрощена, зменшена для того, щоб займати менше місця і, відповідно, було легше з нею пересуватися.
Далі вихід особливого гостя із Трансильванії. Румунський музикант з перших нот налаштовує усіх присутніх на романтичний лад.
There's enough for me to say that my home's in Alabama.
Не обійшлося цього року і без традиційної локації «Вуличне піаніно» біля Руської трійці. Оригінально розмальований інструмент цікавив не лише професійних музикантів. Бажаючих зіграти свою мелодію було чимало.
I got it on a mountain top. It's standing like a silver gate. The summit of beauty and love, and Venus for her name. She's got it, yeah, baby, she's got it.
Традиційно вуличне піаніно організатори свята дарують місту та його мешканцям. Цього року інструмент потрапить до рук талановитого хлопчика.
Це піаніно, якщо стоїть 2 місяці на вулиці, на нього так впливають погодні умови, що воно вже стає непридатним просто. І нам трохи шкода цього, ми би хотіли продовжити його життя, і ми це піаніно маємо намір віддати якби на збереження після того, як воно побуде тут, кілька теплих днів після дня вуличної музики, ми плануємо зберігати це піаніно, віддати на збереження одній малозабезпеченій сім'ї, в якій є хлопчик, який дуже гарно грає на піаніно, і він дуже талановитий, але, на жаль, батьки не мають можливості йому придбати цей інструмент.
Найшаленішою та найгамірнішою видалася музична локація «Пенсія». Тут були пісні, танці, вигуки та синхронні стрибки на місці. У такій атмосфері відбувалося творче очищення від поганого настрою.
День вуличної музики прийшовся до душі як місцевим, так і гостям Івано-Франківська. Молодь розлучилася з навушниками та із захватом поринула у світ живої музики. І не лише вони сподобали музичний фестиваль. Його оцінили і малеча, і старше покоління.
Дуже вражені, приємно, наскільки ця атмосфера, багато молоді, багато різної музики, різного жанру і наскільки на різних інструментах їх можна зіграти. І досить чудово.
Розвивають дітей, людей думати, музику любити. Нам подобається. Тобі подобається?
Так.
І цікаво, каже, подивитись на цей день, який виступ такий дуже весело, прекрасно. Мені дуже подобається.
Не єдиною музикою розважали відвідувачів молодійного свята. У середмісті працювали також танцювальні, театральні, рукотворні локації, а ще ярмарок вуличної їжі і чимало забав для дітей. День вуличної музики в Івано-Франківську відбувся вчетверте. Проект організовано за підтримки грантової програми. Його бюджет понад 44 тисячі гривень. Опікуються Днем вуличної музики представники громадської організації «Музикувальники». Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.